Вітаю, дорога церква, радий вас всіх бачити. Слава Господу нашому, що Господь дає знаєте, сьогодні день благодаті, день надії, День зустрічі з Господом. Ще продовжується життя і в ці непрості, нелегкі часи. І ми за все дякуємо Господу. І знаєте, колись я розмовляв з одною жінкою, і якось її запитав, і кажу, чи ви маєте надію на Ісуса Христа, чи ви маєте спасіння? Вона каже, ви знаєте, каже, якщо я заслужу, зароблю, то тоді я буду мати. Я кажу, а як це? Вона каже, ну на суді тоді. Мої добрі діла і погані вчинки будуть звішені, що воно переваже. І людина мала надію на свої діла. І, знаєте, так от багатьох людей вчати, і так люди мають таке уявлення собі, що своїми вчинками, своїми ділами можна врятуватися і мати спасіння. І я хотів би зачитати, ми будемо читати Послання до Галатів. Я хотів би прочитати з другого розділу, 16 й вірш спочатку. До Галатів, другий розділ, 16 й вірш. І знаємо, що людина не виправдовується ділами закону, а тільки вірою Ісуса Христа. І ми у Христа Ісуса увірували, щоб виправдатися вірою Христа, а не ділами закону. Тому що ділами закону не, виправ... не виправдається ніяка плоть. Бачите, як в Писанні написано, що ділами закону не виправдовується ніяка плоть. А люди покладають свою надію на свої діла. І знаєте, своїми вчинками 100% можна заробити що? Пекло. Оце, в цьому людина може бути впевнена на 100%. Якщо тільки вона свою надію поклала на свої вчинки, я ще прочитаю 21-й вірш цього розділу, другий розділ, я не відкидаю написано благодаті Божої, бо якщо праведність через закон, то даремно помер Христос. Якщо праведність через закон, то даремно помер Христос. Це для того, щоб ми, знаєте, ці всі вірші мали собі в розумі, коли будемо розмірковувати над тим, що ми далі читаємо. І я ще прочитаю з 3 розділу, 29 вірш. Якщо ж ви Христові, то ви сім'я Авраамова. І за обітницею спадкоємці. То ви сім'я Авраамова, і за обітницею спадкоємці. І я читаю 4 розділ з першого вірша буду читати. Галатам 4 розділ з першого вірша. І ще скажу: поки спадкоємець малолітній, то він нічим не відрізняється від раба, хоча й господар усього. Але підлегли опікунам і домоправителям до часу, призначеного батьком. Так і ми, коли були малолітніми, то були у рабстві стихій, світу. Але коли прийшла повнота часу, Бог послав сина свого, який народився від жінки, народився під законом, щоб викупити тих, які під законом, щоб ми одержали усиновлення. А оскільки ви сини, то Бог послав духа сина свого у серця ваші, який благає, ава, Отче. Тому ти вже не раб, а син, а якщо син, то і спадкоємець Божий через Ісуса Христа. Але ж тоді, не знаючи Бога, ви служили тим, які в дійсності не є богами, а тепер, пізнавши Бога або краще, будучи пізнаний Богом, для чого знову повертаєтеся. До нікчемних і жалюгідних стихій, яким знову заново хочете бути, бути рабами. Дотримуйтесь днів і місяців, і часів, і років. Боюся за вас, якби не даремно я трудився у вас. Це далі пише апостол Павло до Галатів. Знаєте, Різними словами він увіщуває людей, які від благодаті Божої зверталися знов до закону і тим самим поневолювали себе, накладаючи на себе. Те, що написано в Писанні, не могли знести ні ми, ні батьки наші, як написано. знаєте, Тому що закон виконати ну, практично неможливо. Закон був як дзеркало, щоб людина побачила, що вона є грішна. І написано, що закон є дітоводителем до Христа підвести людину, щоб вона зрозуміла. І написано, і ще скажу, поки спадкаємець малолітній, то він нічим не відрізняється від раба, хоча й господар усього. Спадкаємець малолітній, тобто мала дитина. В багатій сім'ї, які є, є якісь опікуни, є домоправителі, і там написано підлеглий опікунам і домоправителям до часу, призначеного батьком. І за цею за дитиною дивляться, за цею дитиною слідкують. І написано, що їй належить все, але до того часу вона підкорена цим людям. Вона виконує їхню волю. І написано, не відрізняється нічим від раба. Робить те, що їй скажуть до часу назначеного батьком. І треба сказати, що спадкоємець це коли ми вступаємо в спадщину, хто вступав в спадщину коли-небудь? Я думаю, що деякі вступали, да, от моя дружина вступала і батьків нема. Уже, І знаєте, по закону в спадщину вступають, коли помирають уже. І по закону проходить там півроку, до цих півроку людина мусить вступити в свою спадщину. І от тут для нас теж написано, що ми є спадкоємці, можливо, ми ще малолітні спадкоємці, можливо, що ми не дійшли до того часу, але Господь в свій час помер уже за нас. І тому ми маємо вже право на ту спадщину, яка приготована для нас до того часу, який визначив Батько Небесний. І написано, що третій вірш. Так і ми, коли були малолітніми, то були в рабстві стихії світу. Що таке стихії світу? Вона мене написано початкові знання, азбука, перша основа, першопочаток, підстава, елемент, стихія, речовий початок. Якісь матеріальні уявлення на е, матеріальні. Якісь елементи, стихії, початкові знання, то, що прийняла людина, і вона в тому живе, і вона тим користується. І написано: коли були малолітніми, то були у рабстві стихій світу. Виконували всякі постанови людські, знаєте. Одна жінка в сім'ї, ну, дочка з своєю мамою вирішили стушити курку. І от там був казанок, і вона мама каже, що обрізати обов'язково треба в цій курці обрізати ці крильця. Вона каже, дочка каже, а що так? То моя бабця так казав, завжди казала. Каже, що обов'язково у ці крильця треба крайні обрізати в курці. От. І вони всі завжди обрізали, потім вже дочка виросла та вже ну, ще баба була жива. 에, прийшла до баби і каже, мама мені наказувала, каже, ти обов'язково це роби, обрізай ці крильця, щоб то, що ти так казала. А... а вона каже: дорогі мої, в мене був казаночок маленький, то я завжди обрізала ці крильця, бо вони не влазили туди. Розумієте? От. А мама так прийняла, що це обов'язково це був ритуал такий, що це обов'язково треба було зробити так, так чи іначе. І знаєте, колись ми е, були на похованні мого тестя, і там виявилася якась жінка, там знайома, і вона все знала, як робити ритуал. Знаєте, вона казала, що треба там відро з водою, біля них бублики прив'язати і з цим там іти. Таку покривало довжну в рулон скрутити і кидати, як підуть перед покойником. А потім, знаєте, як вже могилу вже засипали. І ми родичі лишились дужни три рази свічками обійти, обігти. Я вже кажу, не витримав. І водою святою наказала три кропити. Я вже не витримав цих, знаєте, обрядів і кажу: ну помилуйте мене, я кажу, якщо б ми водою святою залили цю могилу і святою землею засипали його, то він би не встав. Ну що ми робимо? знаєте? Що ви робите, жінко, добре, для чого ви це все, цей спектакль на нас згора, ви тут цей спектакль устраюєте? А люди так привикли, знаєте, десь їх хтось навчив, люди так ці, ці, по цим стихіям світу, непонятно по чому, але ну вони так прийняли, вони того дотримуються. Каже, це обов'язково треба так робити. Так треба жити, ви дивіться, це ж ого. І в Писанні написано, що ви були у рабстві стихій. У рабстві цього всього, знаєте, що і, чим жили, одна баба сказала, то треба обов'язково робити і так далі. А в Писанні написано, але коли прийшла повнота часу, Бог послав сина свого, який народився від жінки, народився під законом, щоб викупити тих, які під законом, щоб ми одержали. Усиновлення, щоб ми одержали усиновлення, Господь прийшов у цей світ, став людиною, взяв наші гріхи на себе, щоб ми стали спадкоємцями, і щоб та спадщина вічна вона належала нам, щоб ми це знали, щоб ми пам'ятали, щоб ми жили справжнім знанням. Щоб ми жили справжньою вірою, знали, від кого ми прийняли її, від самого Бога, який сотворив небо і землю, Господа Ісуса Христа, щоб ми не піддавалися тому, що одна баба сказала, знаєте, хто її навчив, я не знаю, де це робити. А щоб ми жили по новому то, що Бог сказав, так жити, так як тут написано в святому Письмі. Шостий вірш. А оскільки ви сини, то Бог послав Духа Сина Свого у серця ваше, який благає ава Отче. І написано в, свят... в Другому місці Святого Письма, що залог нашого спасіння то є Дух Святий, який живе в нас. І хто духа Христового не має, то і не Його. Так написано. І хто духа Христового не має, той і не Його. І той не попаде у царство Боже, хто не має цього залога. І написано, що Духом Святим, який благає вас, ми кажемо, Ава Отче, ми взиваємо до Бога, тому що вже не наша плоть гріховна, тому що ми наша плоть, знаєте, від Адама. Вона тоді, коли Адам згрішив, Знаєте, вона стала гріховна, і ми напитані як губка водою, гріхом. І цей гріх буде жити знаєте, до того часу, поки наше тіло не ляже у могилу. І буде ця боротьба, але водночас Господь дав нам і сили і дав Духа Святого, написано у серця ваші, який благає ава Отче, який дає нову силу. Сам Бог живе всередині нас. І ми завжди повинні пам'ятати це, що ми не самі, ми самі ніколи не буваємо. вже. Якщо тільки Дух Святий живе всередині нас, то ми ніколи не самі. З нами Дух Святий, з нами Син Божий і з нами Батько Отець. Завжди, брати і сестри, щоб ми завжди пам'ятали. Що ми ніколи не лишаємо самі, навіть знаєте, як ми в темному лісі чи в Чорних горах будемо, то ми завжди, віруючі люди, будемо не самі. І ми завжди можемо звернутися до Господа. І написано тому, що ти вже не раб, а син, а якщо син, то і спадкоємець Божий через Ісуса Христа. Це є обітниця для вас, тому ти вже не раб, а син. Якщо Син, то спадкоємець Божий через Ісуса Христа. Щоб ми це пам'ятали, щоб ми це жили, бо ця обітниця залишена для нас. Це велика обітниця Божа. Бог так сказав: ви спадкоємці, вам належить усе. Вам належать небеса. Ви є моя наречена, я прийду і візьму тебе. Восьмий вірш. Але ж тоді, не знаючи Бога, ви служили тим, які в дійсності не є богами. А тепер, пізнавши Бога або краще, будучи пізнане Богом, для чого знову повертаєтеся до нікчемних і жалюгидних стихій, яким знову заново хочете бути рабами. Дотримуйтесь днів і місяців, і часів і років. Він каже: боюся за вас, якби не даремно я трудився у вас. Боюся за вас, тому що люди, які під благодаттю, які прийняли благодать від Господа Ісуса Христа, які прийняли Духа Святого і повертаються у закон. Повертаються до тих, знаєте, то не роби, до того не касайся, то так треба зробити, то так, то за здрав'я, то за упокой. Ні, туди за здрав'я, туди за упокій. І десять раз прочитати ту молитву до Святого Миколая. І так далі. А священне письмо каже, для чого знову повертаєтеся до нікчемних і жалюгідних стихій? До нікчемних і жалюгідних стихій. В тому, що ви раніше жили нікчемне і жалюгідне, ви прийняли Господа Ісуса Христа. Ви прийняли благодать Божу, і ви написано спадкоємці. Боже через Ісуса Христа. А тоді люди поверталися, люди повертались до закону. І таке от риторичне питання до всіх нас. Чи ми під законом, чи ми під благодаттю? Це риторичне питання для кожного з нас. На кого ми покладаємо свою надію? Де наша надія сьогодні? На що ми, чи на кого ми надіємось в нашому житті? Це риторичне питання, щоб ми собі самі задали, тому що від відповіді на це питання буде залежати наше майбутнє. Від того, на кого покладаємо цю надію, чи не покладаємо її. Він каже, боюся за вас, якби не даремно я трудився у вас. Я наостанок ще прочитаю з Галатів 2, 21. Ми читали його. Я не відкидаю благодаті Божої, бо якщо праведність через закон, то даремно помер Христос. Якщо праведність через закон, то даремно помер Христос. Що ми завжди пам'ятали це, щоб ми мали тверде уповання на Господа нашого Ісуса Христа, який не відсурався нас, прийшов у цей світ, став людиною заради нашого спасіння, заради нашого спасіння зійшов на Хрест. І ми не своїми ділами спасаємося, ми спасаємося тільки кров'ю Ісуса Христа, і тільки кров Ісуса Христа. Може омити наші гріхи. Слава йому навіки віків. Амінь. Помолимось, брати і сестри.